Вітаю вас, аграрії! Ну що, минулого разу ми поділилися з вами своїми сортами, технологією нашого вирощування, що б ми радили для вас та як це все приміняти. Сьогодні хотілося б дуже швиденький екскурс по тому, що ми, можливо, в майбутньому вам запропонуємо. Тобто подивимося наші новинки. Да, почнемо. Так, ну що ж, перша лінія, вона досить у нас особлива. Особлива вона тим, що розмір колосу досить вражаюча. Можливо, це не така густота, яку ви привикли бачити по нашим сортам, проте колос буде дійсно вражаючий. Так, наприклад, ми б хотіли сказати, що цей колос цього року ми очікуємо отримати близько 2 грамів за вагою. Особливість цього колосу, що він має від 22 до 26 квіток. Не квіток, а колосків. Можемо, наприклад, зараз це підрахувати. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 22, 24, 26 квіточок. Якщо повернути його цією стороною, де ми вже бачимо самі квіточки, саме зерно, де зав'язується, можна сказати, що унікальність цього сорту також в тому, що він зав'язує від 3 до 5 квіток, що значить, що буде від 3 до 5 зернин. Тобто, якщо 25 навіть в середньому взяти у нас колосків та по 3 зернинки, це 75, що буде, якщо помножити на 5. Це дійсно ця особливість сорту. Тому ми гадаємо, що цього року потенційна врожайність даного сорту буде становити близько 130 центнерів на гектар. Цифра чимала, але ми дійсно очікуємо отримати дуже близький до цього результат, адже технологія вирощування цього сорту приведена до гарних умов. А значить, все реально, це наше майбутнє створення. Будемо сподіватися, що дійсно зможемо зареєструвати і поділитися з вами. Наступний сорт.